Вітаю зоряного громадянина! Нарешті скомпілював тести маневреності нового R S I Метеору і хотів би поділитися результатами. Але спочатку хотів би показати базове порівняння Т Т Х. Метеор має ту саму базу, як і Мантіса, але більш скляна, повільніша, менш маневреніша, не має Q E D перехоплювача, але має більше ракет та важке озброєння. І, як на мене, Метеор має один з найкращих футуристичних дизайнів бойових кораблів. Вирішив порівняти Метеор не тільки з Мантісою, а й з метою середніх винищувачів, і тангаж таки гірше. Те ж саме стосується повороту. Кручіння десь поміж Мантісою і F сім А. Але основне прискорення просто неймовірне – двадцять п'ять і шість десятих G. Час зупинки найгірший, і тут лідує F сім А, так як це одна з найважливіших характеристик для бою. Те ж саме стосується нижніх маневрових, одних з найважливіших для ухилення та маневрування. Буде дуже важко вбитися з якоюсь дрібнотою.
Бойові тести. Хотів би попередити на початку, що стандартні гармати мають неймовірно велику різницю в швидкості набоїв. Тільки подивись на ці два приціли від дев'ятисот метрів в секунду до тисячі вісімсот. Такі збірки можна назвати універсальними, де ти використовуєш швидкі гармати проти чогось дрібного і великі гармати проти грилів чогось повільного та великого. Але я взагалі не фан такої універсальності, тож я поставив чотири третіх дедболти, гармати з приблизно такою ж самою швидкістю, як і основні, і вирішив протестувати цю збірку на Е Р Т місії. Що ж, новий Метеор має таку дріфтову натуру і за нижніх слабких маневрових відчувається скляною гарматою. З повним балістичною збіркою вона має досить моцну плюху, і більш-менш це саме те, що я й очікував від корабля. Як підтримка чи перехоплювач може бути один з найкращих. Влупив та дав на тапки, або наздогнав і знищив. А що ти думаєш щодо нового корабля? Сподіваюсь, було корисним. Побачимось в пустотах космосів.